Так, друзі, усім привіт! Мене звати Володимир Паляниця, і сьогодні у цьому відео ми з вами будемо розбирати камеру RAW. І подивимось, що це взагалі таке, з чим його їдять, як нею користуватися, як обробляти повністю фотографії всі в Camera Raw. І розберемося з основними функціями цього плагіну в Photoshop. І по традиції, перед початком я вас хочу попросити підписатися на канал, поставити лайк, коментар і, звісно ж, звісно ж, донатити на З С У, на Збройні Сили України, щоб наблизити нашу перемогу. А ми будемо починати. Що саме перше? Це, звісно ж, ми заходимо в Photoshop, відкриваємо наші фотографії, нажимаємо контрол O, обираємо декілька фоток, які нам потрібно обробити. Так, раз, два, три, три фотографії ми обрали. Нажимаємо кнопочку «Відкрити». Воно в нас все завантажується. І далі відкривається самий фільтр Camera Raw. Дивимося, що це таке. Це взагалі той же самий Lightroom, тільки в Photoshop. Суть повністю та же сама. Так як ми бачимо, в нас є фотографії, ми можемо їм ставити рейтинг. Ось тут от ідуть зірочки, можемо їх одразу видаляти. Далі в нас ідуть, ось тут от справа, в нас є функції, функції самої обробки фото. Тут ми можемо обрати профіль, тобто який він буде, і що взагалі воно змінює. Воно змінює трішечки контраста і додає чуть-чуть кольору. Буквально трішечки. Зазвичай я використовую Adobe Portrait, Portrait, тому що тоді колір на шкірі стає більш шкіряним. Тому, <laughs> тому так. Далі в нас іде Edit, тут авто, це йде в нас автоматична обробка. В принципі, ми цим не користуємось. Далі Basic, Curve, це базові налаштування фотографії. Далі криві. Потім детальки, тобто ми можемо змінювати різкість. Потім іде Color Mixer. Color Mixer — це йдуть е, зміна кольорів на самій фотографії. Точно так же в Lightroom, там де H S L вкладочка. Потім Color Grading — це ми додаємо відтінку е, світлим тонам, тіням і середнім тонам. Е, але, але я ним взагалі не користуюся. Потім у нас Optics. Optics — це те ж, те ж саме, що Lens Correction в Lightroom. Ми тут можемо змінювати профіль і, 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 і робити дисторсію фотографії, тобто розширяти, звужувати її, також додати віньєтування. Потім після цього в нас іде Geometry, це в нас вирівнюється фотографія. Буквально трішечки тут. Також, якщо взяти ось ці от полосочки, що воно робить? Ми отут от робимо вжух одну і третю, і наша фотка вирівнюється. Щоб все забрати, ми просто ось такий ось значок нажимаємо, і воно все забирається. В принципі, також така собі функція, тому що воно все трішки працює некоректно, як на мене.
Effects, це ми додаємо, забираємо зернистість. І тут додаємо, забираємо віньєтування. Потім у нас іде Calibration. Calibration точно так же hue, тобто відтінок і насиченість червоному каналу, зеленому каналу і синьому каналу. Так, що в нас іде ось тут? Ось тут в нас іде, відповідно, те ж саме вирівнювання, ми можемо вирівнювати фотку. Потім е, типу штамп той же самий, тобто воно забирає, переносить нашу область, тобто якщо нам потрібно щось забрати, то ми можемо це використовувати. Далі після цього у нас іде masking. Далі ось тут оця кнопочка, це відповідно обирається об'єкт, тобто тут кисть, градієнти різні і тому подібне. Далі це в нас червоне, о, якщо червоні очі є на фотографії, ми можемо їх забирати. Далі ось тут це знімок ми можемо робити, якщо я не помиляюсь, і пресети. Наші чудові пресети, які в нас тут є. Суть та сама, що і в Lightroom, як я вже буду це повторювати не один раз. І тут ми можемо побачити наші зміни на фотографії. Добавили яскравість і хочемо побачити, як воно буде виглядати. Нажимаємо цю кнопочку, як було, як стало. Якщо ми щось накрутили тут, ми можемо два рази просто нажати і, відповідно, повзунок забирається. Основна обробка яка точно така ж, як і в Lightroom. Тобто ми вибрали нашу фотографію, обираємо наш пресет, там будь-який, який нам подобається. Вжух, вибрали пресет, заходимо в Edit і коректуємо цей пресет. Тобто highlights, як я вже говорив в відео про Lightroom, до речі, якщо ви його не дивились, то ви можете його переглянути за вспливашкою вверху. Хайлайти – це самі світлі участки, тобто білесенькі участочки. Потім контраст, контраст, exposure – це відповідно експозиція, ярче, темніше робимо. Shadows – це тіні, Blacks – чорні і Whites – це білі частини на фотографії. І відповідно тут ми все можемо змінювати. Змінювати і коректувати. Текстури додаємо, Clarity – це чіткість на фотографії, якщо я не помиляюсь. Vibrance, Saturation – це насиченість і сочність на фоточки. Точно так же ми можемо її, її змінювати. Ось, два рази нажали, забрали, якщо нам щось не подобається. Точно так же ми міняємо баланс білого, там де температура і відтінок більш яскравіший, ой, більш тепліший, більш холодніший робимо. А і міняємо відтінок зелений або рожевий, якщо у нас щось не так змінилося на фотки. Отже, далі, Basic у нас пройдений. Криві. Зазвичай я в них не заходжу, тому що у мене пресети там, де вже всі налаштування в кривих є, але якщо потрібно, ми обираємо тут канали, відповідно. Білий, тут, де білий кружечок, тут ми міняємо контрастність, тобто ми змінюємо світлі участки і темні участки. Червоний канал ми змінюємо в світлих участках на більш червоніший або більш зеленіший колір і так далі. Точно так же і в зеленому, тут йде рожевий зелений відтінок, і в синьому, синій і жовтий.
Відтінок змінюється на фотки. Якщо ми щось зробили і хочемо подивитися, як воно взагалі діє, ми нажимаємо на оцей глазочок, зажимаємо кнопочку, і воно показує нам, як виглядає фотографія без цієї функції. Віджимаємо кнопочку на мишці і, відповідно, бачимо, які в нас зміни пройшли. Далі детальки. Детальки — це різкість. Ми додаємо, забираємо різкість на фотки, додали. Color Mixer — це H S L наша вкладочка, тобто тут ми змінюємо відповідно самі кольори. Тобто червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, аква, синій, пурпурний, фіолетовий і мадженту. Ось, зазвичай я заходжу в Saturation і зазвичай я забираю трішечки синенького, трішечки аква і трішечки зелененького. Чому? Тому що це більш такі яскраві кольори, які в принципі не дуже часто фотка виглядає, коли ці всі кольори присутні. Тобто аква, синій і зелений. Точно так же ось тут, тут ми просто додаємо, забираємо яскравість цих кольорів. Так, Color Grading. Color Grading — ця вкладочка, що робить, я її зазвичай не трогаю, я її в Lightroom взагалі відключив, тому що в мене вже пресети всі налаштовані, і мені тут щось коректувати немає сенсу. Optics. Optics — це наша лінза, я забираю хроматичні аб-, аберації і використовую корекцію профіля. Тут де Manual, в принципі, тільки віньєтування можна додати або забрати. Ну, зазвичай я його забираю, щоб фотографія була без всяких цих, е, вінь-, віньєточок. Далі. Geometry — це змінюється, відповідно, наша фотка, якщо вона крива. Effects, Effects — це шуми. Добавляємо, забираємо шуми. Чуть-чуть можна додати, це, в принципі, додає такої пленочної, пленочної, пленочного ефекту на фоточки. Далі ми переходимо в цей канал, дивимося, що тут змінюється. В принципі, так як ми пресет накинули, то особо змінювати немає що. Стосовно пресетів, друзі, окремий буде відосик, де я все розповім, як налаштовувати пресети, як їх використовувати, як їх включати, як їх виключати. Тому все це буде. Так, після того, як ми налаштували нашу фотку, ми її обробили, ми переходимо сюди. Що треба буде зробити? Щоб їх синхронізувати, то ми можемо точно так же їх виділити, нажати на ось цю кнопочку, яка в нас є, і цим самим ми копіюємо всі налаштування, повністю всі. Нажимаємо ОК, і наші всі фотки ось тут от вони обробилися. Деякі так, звісно ж, деякі можуть не так обробитися, як ми хотіли, тому ми переходимо і трішечки коректуємо. Тобто додаємо, змінюємо. І все в нас виходить дуже-дуже добре. Так як ми бачимо, що у нас трішечки горизонт на цій фотографії завалений, то ми переходимо ось на цю вкладочку. Зазвичай я так роблю в Lightroom, тому що так зручніше, я собі чик-чик підкоректував.
Тут все виставив і готово. Переходимо в Edit, і вся наша фотка рівнесенька, красивесенька, красивесенька. І переходимо до наступної. Ось так, в принципі, і відбувається вся обробка. Точно так же тут. Трошечки хайлайтси можна забрати, додати, тут же хто як, і все. Фотки ось так дуже швидко обробляються. Після цього ми нажимаємо кнопочку Open, і вони у нас ці всі фотографії відкриваються в Photoshop, або Done, вони вже готові, тоді зберігаються на вашому комп'ютері. Нажимаємо Open. Так як я обрав тільки одну, а не виділив всі, то в нас відкрилася тільки одна фотка. Коли ви нажимаєте виділити всі і нажимаєте Open, тоді Photoshop відкриває всі фотографії. Тому тут трішечки мій косяк, да, признаю. Дивимося, що в нас не так. Зразу робимо контрол J. Зробили копію слоя. І якщо в нас є якісь прищички, тобто і тому подібне, ну, щоб потрібно було зробити ретуш, ми просто вибираємо, що в нас тут іде точечна відновлююча кість, і забираємо різні нюанси, які є в нас на фотці. Фотку обробили, фотку ми підкоректували, в нас все чудово вийшло, ми молодці, і переходимо так і до наступної. Тому така швидка робота в Camera Raw дає плюс в тому, що ми одразу можемо переходити в Photoshop і одразу їх коректувати, а не чекати, поки Lightroom наш завантажиться, і потім ми вже будемо обробляти всі ці фотографії в Photoshop. Тобто не треба буде перекидати все туди-сюди. Це ось така, отака, отака от штучка. Дрючка, яка є в Photoshop і яку ми можемо спокійно використовувати. Тому, друзі, в принципі, галопом по Європам ми так пробіглися бігом стосовно фільтра Camera Raw. Якщо вам цікавіше більше дізнатися про це, тому що є деякі люди, які обробляють, наприклад, як я, тільки в Lightroom, а є деякі люди, які одразу переходять в Camera Raw і все роблять повністю в Photoshop і, відповідно, з цим, з цим плагіном. Все. Дякую вам за увагу, друзі. Дякую за перегляд, за ваші коментарі, за підписку, за лайки. Всіх обіймаю. Також нагадую, донатимо на З С У через різні, через різні можливі сервіси, приватбанки, монобанки і тому подібне. Всіх обіймаю, всім красивих фотографій. До побачення.